Роман родом з Вінниччини, але з дитинства мешкає в Одесі. Навчався в Одеському морському коледжі рибної промисловості, потім пішов до лав морської піхоти. Після кількох навчальних центрів потрапив у розвідку. Початок повномасштабного вторгнення зустрів на бойових позиціях біля Павлополя. Звідти з важкими боями відступали до Маріуполя. Тримали оборону на металургійному комбінаті імені Ілліча на північних околицях міста. День свого поранення, 4 квітня 2022 року, Роман запам'ятав на все життя. Обстріл, вибух. Один осколок відірвав ліву ногу, інший пошматував праву руку.
Поставили турнікет хлопці, затягнули палкою, ще одну палку. І так евакуація ще потім після цього десь час длилася. Тому що нам з поля бою треба було відійти під обстрілами. І так ми проривалися, хлопці мене несли на носілки, і ми вже відійшли, щоб машина змогла проїхати, це десь кілометр, може навіть більше. Ми пацани мене несли.
Медична рота бригади в одному з підвалів заводу Ілліча облаштувала польовий шпиталь, де Роману зробили першу операцію. Там він перебував з 4 по 12 квітня, поки ворог повністю не оточив цю частину заводу.
І тоді нас винесли, і я побачив з тої сторони вже, ну, все повністю в русських і білий флаг. Я зрозумів, що все, полон.
Усіх наших поранених бійців окупанти звезли до складського ангару у селищі Сартана на околиці Маріуполя. Там у Романа почався сепсис, зараження крові, і його перевезли до районної лікарні у Новоазовську, так званій ДНР, де йому ампутували руку. Потім доправили до колишнього профілакторію в Донецьку, де не було ніякої медичної допомоги, лише допити місцевих та російських ФСБшників.
В Донецьку почався ще один сепсис. І мене із-за цього і поміняли, я так розумію. Тому що мені хлопці говорили, що чули розговор охранників з тим, хто перев'язки робить. І каже, йому 2-3 дня десь.
Після того, як увесь світ побачив нелюдське ставлення російських військових до наших полонених воїнів, не варто дивуватись, що своїх живих полонених вони в першу чергу обмінюють на тих наших поранених, яких вважають безнадійними. Отже, вже зовсім не переймаючись будь-якою медичною допомогою, Романа доправили з Донецька до Таганрога, звідти до Криму, а далі звичайною бортовою вантажівкою.
Так ми їхали, напевно, часов 8 з Криму. І тут дівчина сиділа і каже: "Херсон".
Я вже думаю, що серйозно? І все. А він так їхав, ні води, нічого, взагалі нічого. І таке чувство, що він спеціально питався зловити кожну ямку. Тільки бах, і мене підкидує на ті. І побратими теж, які поранені лежать. У мене і кров, ну, відкрилась кровотеча, я так рукавом зажав. І, боже, нічого не можу робити. І так віз, що я не знаю, чи я не знаю, як я то пережив. Я не знаю. І коли я почув, що Херсон, я вже так говорю, типу, можеш ловити всі, тільки тапи. <laughs> Говорю, тапи бігенько. І отак з Крима, через Херсон на Запоріжжя.
Обмін відбувся 28 квітня. За наступні півтора місяця він переніс 11 операцій і нарешті був готовий до протезування. Між іншим, саме у шпиталі він освідчився своїй нареченій Вікторії.
Я заходжу, він лежить з великим букетом роз красних, з колечком. У нас вся сім'я, у нас велика вообще дружна сім'я. І так якось я була в шоці.
Роман заново вчився ходити. За відсутності руки на протезі важко було втримувати рівновагу. На нозі натиралися болючі мозолі. Доводилося тижнями чекати, поки загояться. Потім у програмі протезування та реабілітації українських воїнів, які втратили кінцівки внаслідок війни з Росією, Роман полетів до Америки. У Флориді, в місті Орландо, йому зробили постійний протез для ноги. Американські лікарі зробили йому ще й спеціальний протез для бігу. В Америці Романа запросили на чергове урочисте зібрання Асоціації ветеранів Корпусу морської піхоти США та вручили свою почесну відзнаку Army Week. Роман не збирається довго відпочивати, бо в нього тепер багато волонтерських справ. Завдяки корисним зв'язкам, набутим в Америці, він налагодив постачання військової форми, амуніції та медичних препаратів для своїх побратимів. Бо про те, що їм необхідно, він чудово знає завдяки власному досвіду.
Зараз хлопцям я відправив аптечки з Америки, я дуже багато з ким познайомився, хто допомагає. Вони присилають мені, і я вже передаю лічно в руки хлопцям.
В червні 2022 року Роману виповнилося лише 20 років. І попереду у нього ціле життя. Нормальне, повноцінне, щасливе. Бо він насправді один з тих, хто вірний завжди. А нам залишається лише додати, що наприкінці грудня 2022 року Роман та Вікторія одружились.